Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіодень».
Вітаю слухачів Українського радіо Кропивницький та глядачів телеканалу ЮА Кропивницький. В ефірі програма «Радіодень». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. День пам'яті жертв голодоморів – це щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Цього року це двадцять восьме листопада. Традиційно в цей день відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. О шістнадцятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання, після чого по всій Україні відбувається акція «Запали свічку, «Запали свічку пам'яті», в рамках якої всі охочі можуть запалити свічку на своєму вікні. Сьогодні в ефірі «Радіо Дня» будемо говорити про джерела Державного архіву Кіровоградської області з історії голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього та тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на територію нашого краю. Будемо говорити про це із гостями студії Олегом Бабенком, директором Державного архіву Кіровоградської області, та Вадимом Колечкіним, кандидатом історичних наук, провідним науковим співробітником архіву. Вітаю вас в нашій студії. Поч...
Добрий день.
Почнемо говорити із причин та наслідків Голодомору тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років.
Е, ну, в принципі, е, скажімо так, під поняття голодомор підпадають із декількох випадків е, голодування якраз три випадки. Це тисяча дев'ятсот двадцять перший двадцять третій рік, тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять третій рік, тисяча дев'ятсот сорок шостий сорок сьомий рік. Причина була, причина того, що ці якраз випадки голодування, на відміну від випадків голодування двадцять четвертого двадцять п'ятого року, двадцять восьмого двадцять дев'ятого року і недород тридцять четвертого тридцять п'ятого року, вони, от якраз три останні випадки, вони мали природний фактор, саме посуху, а якраз двадцять перший двадцять третій рік, тридцять другий тридцять третій рік і сорок шостий сорок сьомий рік відносять на те, що голод виник через втручання держави у справи селян. Дійсно, голод тисяча дев'ятсот двадцять першого двадцять третього року, він виник через посуху, яка охопила одночасно Південну Україну і Поволжя. Причому Поволжя почало голодувати на, два, на рік раніше, ніж Південна Україна. В радянське керівництво у країні, яка була зруйнована громадянською війною, намагалося задовольнити якраз голодуючих Поволжя за рахунок інших регіонів Радянського Союзу, в тому числі і якраз за рахунок України. А коли в двадцять першому році розпочався голод на Україні, то тягнули до останнього, доки ще були ресурси, вони віддавали частину зерна і продуктів до Поволжя, і у той же час намагались якось ліквідувати голодування за рахунок е, е, ну, місцевих ресурсів. Е, в результаті, коли ці ресурси закінчилися, а голод на Поволжя ще не прийшов, то з України все одно продовжували до Поволжя вивозити хліб, і е, значна кіль-, значну кількість території України, насамперед Південну Україну, охопив е, голод. Е, з розголошенням цього голоду радянська влада, вона зволікала аж до початку двадцять другого року. Е, ніде ви не знайдете в якихось офіційних документах про те, що селяни, наприклад, на південних районах Єлисаветградщини голодують. А хоча журналісти, в тому числі і нашої от, газети «Ізвєстія», потім соціалістичного наступу, Червоного села, вони чітко писали, що е, селяни Миколаївщини, Одещини голодують, і навіть е, деякі з них е, розкривають старі скотомогильники, намагаючись знайти хоч щось, хоч, хоч, хоч якимось чином. Коли стало зрозуміло, що своїми силами більшовики не впораються, то оцю паузу розголошення було перервано. До е, допомоги голодуючим, в тому числі на Єлисаветградщині, було залучено, значить, е, американську адміністрацію допомоги. Це організація, яка займалася ліквідацією е, складів продовольства, які залишилися від американської армії в Європі після Першої світової війни, а також благодійний фонд Нансена. Найбільшу кількість допомоги, це, здається, близько дванадцяти мільйонів пайків, надала якраз американська адміністрація допомоги, яка таким чином позбавлялася необхідності ввести назад це продовольство до Америки. вісім мільйонів пайків дав фонд, фонд Нансена, і для того, щоб підтримати престиж міжнародного робітничого руху, ще триста двадцять шість тисяч пайків на Україну поставила так звана міжнародна робітнича допомога. Це фактично, ну як, була така організація, яка мала показати, що не тільки капіталісти, а Нансен був, ну, фонд Нансен був, фонд Нансена був створений на гроші е, багатого норвезького підприємця, який е, в свій час заробив мільйони, мільйонні статки на виробництві динаміту. І відповідно, що не тільки капіталісти допомагають робітникам, але й робітники теж допомагають робітникам.
До двадцять третього року у нас тривав, скажімо так, ліквідація наслідків голодування. Точну кількість загиблих по Єлисаветградщині ми не знаємо. Приблизна оцінка, вона коливається від двохсот тисяч до близько мільйона осіб, або загиблих, або постраждалих від голоду. І е, потім цей, це голодування припиняється. Не можна сказати, що е, оці недороди природні, да, вони в Україні... При... А, крім того, слід сказати, що дуже важливу роль у тому, що не змогли самі себе забезпечити, відіграла політика військового комунізму під час громадянської війни. Оскільки е, продрозкладка, вона формально стосувалася лише залишків зерна, які були у селян. Але реально е, численні продзагони через, е, скажімо так, свавілля їхніх начальників, через численні випадки тієї самої спекуляції хлібом з боку цих самих керівників продзагонів, вони е, брали більше, і селяни просто втратили стимул для того, щоб зерно сіяти. Ніякі умовляння з боку представників там проторганів, політичних органів не е, допомагали, і селяни у тисяча дев'ятсот двадцятому році вони засіяли площу на сорок відсотків меншу, ніж, наприклад, до революції, і десь на двадцять п'ять відсотків менше, ніж попереднього дев'ятнадцятого року. Відповідно, кількість зерна зменшилась, і коли, ну, майже в примусовому порядку почалося вивезення цього зерна до Поволжя, тут зерна не залишилося. Вже в серпні двадцять першого року оці самі організації з так званої самодопомоги селян рапортували про те, що хліба немає, у повітах посуха, допомагати голодучим селянам нема що, але десь ще близько півроку е- це замовчувалося, аж доки не підключилися міжнародні благодійні організації.
Є... Так, прошу.
Але на цьому фоні ще відбувалося штучне розшарування українського селянства на комнезамів і так званих куркулів. Тобто голод початку двадцятих років був передумовою наступного наступу на село, яке закінчилося в двадцять дев'ятому році колективізацією. Тобто більшовики діяли за певним планом.
Ну, слід сказати, що комнезами відіграли, ну я просто не розумію, я, так би мовити, більшовиків, якими треба бути ідеалістами, щоб робити ставку от, от на комнезами опалитися на селі. Насправді, бідний селянин – це не обов'язково людина, яка там не, не дісталася йому землі, він хоче працювати, але він не може, тому що в нього там дві десятини, а щоб нормально жити, йому потрібно п'ять. Е, насправді, десь значний відсоток оцих самих бідняків – це люди, які
Ну, сільський люмпен, який просто не хотів працювати.
просто не хочуть працювати. От, от, от у цьому збірничку, да, у нас є дуже цікавий документ.
От якраз можемо перейти якраз
Да.
Да.
до джерел, які містяться в Державному архіві, і до, власне, до книг, які стосуються Голодомору двадцять першого двадцять третього.
Да, значить, Голодний мор тридцять другого тридцять третього років на Кіровоградщині, там є цікавий документ про трупоїда, який дуже характеризує такого бідняка, такого люмпена. Людина, яка, скажімо так, відмовилась працювати в колгоспі. Потім, коли почалося голодування, йому запропонували роботу, відповідно, з зарплатнею і з пайкою на будівництві греблі. Але він не захотів іти. Тоді, щоб врятувати сім'ю від голода, пішла працювати дружина. Він почав, ніде не працюючи, відбирати у дружини е, значну частину того, що вона заробила. В результаті дружина і донька померли від голоду. А він жив. А після цього він, е, кажучи про те, що дорого ховати на кладовищі, е, сказав, що поховає їх у погребі. В кінцевому випадку е, брат е, покійної випадково побачив у нього ряднину, в яку той загортав трупи. Вони з родичами увірвалися до нього до хати і знайшли у казані кістки е, дружини, ну, померлої дружини доньки, яку, які він варив для того, щоб з'їсти. От комнезами, оце були якраз е, такі люди. І їм дали дуже великі повноваження, тому що практично в, в, під час громадянської війни в, ну, більшовики намагалися з селянами налагодити товарообмін. Але налагодити товарообмін вони намагалися через комнезами. Тобто все, що йшло на село для того, щоб е, виміняти його на зерно, йшло через комнезами. А комнезами – це отакі люди, і вони не хотіли давати.
З'їв, пропив, продав.
Потім, безумовно, приходить продзагон, каже, здавайте нам, ну, виконуйте продовольчу розкладку. Тобто завдання певне. Їм кажуть, а що ви нам дасте взамін? Ті кажуть, ми вже дали. Да? Це, наприклад, було, значить, з Е, повстання Григор'єва не в останню чергу було підтримане селянами якраз через такі, та, таку колізію. Коли на село завезли е, з близько, скажімо так, ну, значну кількість промислових товарів, але дали їх комнезамам, які їх знову пропили, про те саме, і потім, потім, не розбираючись, продовольчі загони, які до того ще й приїхали з Москви, яка в той час потребувала величезної кількості продовольства, просто почали вибивати з селян.
Ну, і на, наступний голодомор чим зумовлений? Оці комнезами, які не хотіли працювати, а значить, знання, уміння, навички були мінімальними в сільському господарстві, потім стали керівниками колгоспів, очолили буксирні, буксирні бригади по боротьбі з куркулями і, власне кажучи, призвели до один з аспект, до одного з аспектів майбутнього голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Тому те саме, вони ж, вони ж відігравали, такі ж люди відігравали значну роль при розкуркуленні. Розкуркулення у багатьох селах проходили як свято. Тому що якраз оці люди під гармошечку, під е, веселі співи просто забирали майно у куркулів, частину віддавали в колгоспі, а частину забирали собі. І знову, як люди, які ніколи не працювали, вони знову їх такі пропивали, проїдали.
Так, ми маємо десятки твердж... свідчень, як документальних, так і з усної історії стосовно того, як проходила у тридцять другому — тридцять третьому році конфіскація всього їстівного. Хто вибирав останній бурячок печений із печі і топтав на очах голодної сім'ї? Оті комнезами, бо з самого початку це були деморалізовані люди без, ну, мабуть, людьми їх назвати не можна було. Ось на кого більшовики в Україні поставили свою ставку, зокрема, у упокоренні українського села.
Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу ЮА Кропивницький програма «Радіодень». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Із Олегом Бабенком, директором Державного архіву Кіровоградської області, та Вадимом Калєчкіним, кандидатом історичних наук, провідним науковим співробітником архіву, говоримо про джерела Державного архіву Кіровоградської області з історії голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього та тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років на території нашої області. І, е, власне, перейдемо е, конкретніше до документів, які містяться в Державному архіві, присвячені історії голодоморів двадцять першого, двадцять третього та тридцять другого, тридцять третього років.
Передусім, одним із найбільш доступних джерел архівних, і частково вони є в нашій обласній науковій універсальній бібліотеці імені Чижевського, це місцева періодика, яка, власне кажучи, ура оспівувала перетворення на селі, а потім навіть публікувала так звані чорні дошки. Що таке чорні дошки, ми знаємо. Це смертний вирок для всього населеного пункту. Тому що повністю припинялася будь-яка торгівля після того, як до останньої зернини і до останнього бурячка вивозилося все із цього села. Надзвичайно цінними джерелами є документи радянських і партійних органів тих років, де е, і планування роботи, і керівні циркуляри вищих органів влади, а за ними долі і долі людей, які були приречені на голод і смерть. Документи репресивних органів, так званих, тому що голод спричиняє підвищення рівня злочинності, боротьба з злочинністю, як, а злочинність як наслідок голоду, теж між рядками можна знайти. Тобто будь-який документ тієї епохи так чи інакше свідчить про... Ну, от, наприклад, документи про встановлення норми видачі хліба не стільки селянам, стільки робітникам різних заводів і співробітників закладів центру округу тодішнього Кірова. Це теж свідчення про те, що відбувається навіть навколо. Якщо голодують робітники в місті, то що говорити про селян? Де... Ну і продовжуй, будь ласка.
Е, ну і ну, ще, не, значить, ще, ще одним джерелом це якраз е, ці архівно-слідчі справи. Да? Ну, принаймні, я бачив е, тільки, тільки дві справи. Значить, най, найбільше людей, які, скажімо так, допускали численні зловживання під час Голодомору тридцять другого тридцять третього року, вони проходили по кримінальних статтях. Це насамперед були е, представники тих самих буксирних бригад, які порушували правила, е, скажімо так, розслідування і е, порушували правила вилучення цього зерна. Завданням буксирної бригади, яка складалася найчастіше з двадцяти п'яти тисячників, тобто робітників, яких направили на село, полягала в тому, щоб виявити по селу крадіїв окремих, забрати у них зерно, а у окремих крадіїв вилучали, наприклад, по два, по три центнери зерна, які вони просто гноїли в ямах.
І таким чином це все зараховувалося у план до колгоспу, а доки колгосп не виконає план, селянам не виплачують натуроплату і не, не дають заробітну плату. В результаті значна кількість колгоспів, яка не виконала план, або, або через те, що вони просто провалили завдання, або через те, що, скажімо так, у них значну кількість зерна вивезли, то у них зерно вивезли, а натуроплату їм не дали. І не давали жодної допомоги аж до березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли нарешті голодування стало настільки масштабним і викликало настільки велике невдоволення, скажімо так, населення, що, ну, скажімо так, радянське керівництво, воно зрозуміло, що якщо іще місяць-два, і просто в колгоспах не буде кому працювати. Відповідно, відповідно, з тридцять третього року були вжиті заходи, щоб якось відгодувати селян, які принаймні, принаймні колгоспники, які працюють. Про осіб-, про одно, про одноосібників мова не йшла, одноосібникам давали допомогу в останню чергу. І навіть в тридцять четвертому році ми маємо випадки голодування, але це дуже цікава категорія. Значить, сюди почали після величезних втрат Голодомору завозити людей із західної, е, так званого західного, західних районів, тобто з Білорусі. І білоруси, розум-, думаючи, що тут є робота, тут є земля, тут є, е, хліб, їхали сюди, доки люди не засвоїлися на цьому місці. Е, окремі керівники колгоспів просто не виплачували їм, е, по-, положені, на, положену на, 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 на натуроплату, а без натуроплати колгоспник не має нічого. Тобто оце було головне спантели-, спантеличення для селян, що якщо раніше він був господарем у своєму господарстві, все, що він, навіть якщо мало, якщо йому не ви-, не вистачає, все, що він отримує, це його, він може його згноїти, з'їсти, пропити, продати, все, все завгодно. А тут спершу в тебе забирають все, а потім дають якийсь остаток, який визначається як натуральна оплата. Так от, без натуроплати, оці люди, які ще не призвичаїлись на новому місці, їх тут зустріли просто вороже, то, скажімо так, ну, в Знам'янському районі вимерла повністю сім-, сім'я оцих переселенців, і значна кількість переселенців просто поїхала назад, розуміючи, що тут їм буде непереливки.
Е, Колектив Державного архіву Кіровоградської області ще з початку дев'яностих років разом із науковцями педагогічного університету працює над осмисленням документальної бази. Спочатку в дев'яносто другому році вийшла брошурочка «Безкровна війна», в дві тисячі третьому році цілий збірник документів. І ось я просто відкрив випадково на одній з сторінок, де говориться, яке джерело. Протокол засідання осередкової комісії по чисті партії колгоспу імені Сталіна Василівської сільської ради Знам'янського району. Тобто, спочатку голову колгоспу, який комуніст, поставили в умови, вигребли все, а потім його вичищали за те, що він намагався якось допомогти людям. Тобто документи Знам'янського райкому партії говорять про безпосереднє становище на селі.
Ну, наприклад, наприклад, справа, справа Йосипа Лапи, це одного з, скажімо так, співробітників Бобринецького району, якраз який працював землею.
Які ще дослідження? Та, прошу.
Лапа був добре знайомий з письменником Микитенком. Він мав зв'язки з колишніми боротьбістами-боротьбістами, і його в кінцевому підсумку, значить, зарахували до націоналістичної підпільної організації. В тридцять сьомому році підвели під хибне звинувачення. Одним з його начальників був колишній червоний партизан Іван Отрошко. Так от, Отрошко, як районний начальник, слідству, коли слідчий спитав його, а що ви робили під час колективізації, якою шкідницькою діяльністю вони займалися, він навів приклад, коли він, наприклад, залишив без стада корів цілий колгосп імені Шмідта. Так само він же, значить, розповідав про те, що разом з Міклашевським, це коли робітник, співробітник районного відділу народної освіти, він просто не, до, не доплачував вчителям в школі, не додавав якихось там, ну, крав кошти на радіофікацію. Тобто, е, таким чином він е, фактично зізнавався у злочинах, які не мали стосунку до політичного. Якраз е, оці отакі справи, вони дають е, момент відслідкувати саму технологію, як організовувався голодомор на селі. Тому що, в принципі, в принципі, не в останню чергу і репресії тридцять сьомого року, вони були викликані тим, що населення все ще було невдоволено отакими діячами, і інший партійний клан вирішив просто їх знищити, аби е, ну, хоч якось е, сказати, що от, бачите, ми боремось за народ, ми Ми намагаємось навести лад, і ті люди, які, в принципі, скажімо так, як могли виконували е, настанови партії, вони е, все ж таки покарані і е, справедливість відновилася.
Дякую вам. На жаль, час нашої програми вже завершується. Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що сьогодні в ефірі «Радіо Дня» ми говорили про джерела Державного архіву Кіровоградської області з історії голодоморів двадцять першого, двадцять третього та тридцять другого, тридцять третього років на території нашого краю. Говорили із гостями студії Олегом Бабенком, директором Державного архіву Кіровоградської області, та Вадимом Калєчкіним, кандидатом історичних наук, провідним науковим співробітником архіву. В ефірі була програма «Радіодень». В студії працював Кирило Поліщук. На все добре.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».